Намасте, дорогі! Сьогоднішнє відео присвячене вправам для шиї. В першу чергу, коли дискомфорт в шиї, коли біль в шиї. І ці вправи можуть допомогти. Але пам'ятаємо, що різна біль має різну причину. І коли у вас дискомфорт, біль в шиї, єдиним правильним варіантом буде звернутися до профільного спеціаліста, пройти відповідну діагностику і за рекомендаціями лікаря вже далі використовувати чи не використовувати ті чи інші вправи, зокрема, які я зараз пропоную. Вправи, які я пропоную, вони в більшості, мабуть, випадків проблем із шиєю, найбільш ходовими проблемами шиї, пов'язаними в першу чергу із сидячою роботою. Що відбувається при сидінні тривалому, при неправильній поставі? Це коли шия переходить в положення вперед. Ось так. Це називається положення протракції шиї. І це найбільша помилка нашої постави, вона має великі наслідки для здоров'я, тому що навіть зміщення голови на 15 градусів вже в рази дає більше навантаження на самі шийні хребці. Тобто, коли ми тримаємо голову, так би мовити, на вертикальній осі, розподіл ваги йде оптимальним. Коли ось цієї вертикалі немає, йде зміщення вперед, на наші хребці значно, значно більший тиск з'являється. Це має далекі наслідки зношування шийних хребців, подальші проблеми з шиєю. З однієї сторони, з іншої у вас напружуються м'язи, задні м'язи, ремінні, приміром, верхні пучки трапеції, які пробують шию тримати, те, що називають комірна зона, тому що голова, по суті, падає ось задньою частиною, м'язи пробують її якось утримати. І це постійне напруження комірної зони далі дає наслідок на напруження, в ділянці шиї, очевидно. Тут знаходяться провідники крові, артерії, вени, обмеження кровопостачання до голови. Це ще одна дуже і дуже значна проблема. Тому виправити проблеми, дискомфорт в шиї часто потрібно почати саме з вашої постави. Які би ви вправи не робили, ви все одно їх будете робити 10 хвилин в день, 15, можливо 20, 30, але весь інший час, 15 годин, 10 годин в день ви будете, якщо сидіти з такою шиєю, це мало ефективно. Тому запам'ятайте, перше, що вам потрібно виправити, це поставу. З протракції шиї перейти в положення ось так от ретракції. Що це за положення? Не коли ми в попереку десь назад прогин робимо, ні, це не той варіант. Нам потрібно сісти рівно і в положенні, коли ми сидимо, уявляємо, за комп'ютером, штовхнути потилицю дещо назад, а підборіддя вниз. Відчути, як задня поверхнева лінія натягується. Потилиця назад, підборіддя вниз. Власне, це основний для нас дефіцитний рух, і його зрозумівши, тримаючи цю поставу, коли ми сидимо за столом, коли ми ходимо, прогулюємося, відпочиваємо, це положення шиї має зберігатися. Не ми сидимо так, дома прийшли, лягли в диван так. Вправи тоді не будуть працювати. І всі вправи будуть побудовані, в принципі, на ось цьому дефіцитному русі. Раз, і частково на розгинанні два. Це те, що потрібно вашій шиї. Для вправ шиї, от зараз ми підходимо до самої практики. Перший етап, звісно, зрозуміти, що таке потилиця назад, але одночасно нам потрібно дещо опустити підборіддя вниз. Слабкість глибоких флексорів шиї, згиначів – це якраз одна із проблем, яку ми вирішуємо. Тому спробуйте ось так от потилицю назад, підборіддя дещо вниз. Потилицю назад, вперед не треба в протракцію. Ми трошки якби розслабляємо і штовхаємо потилицю назад, підборіддя вниз. Потилицю назад, підборіддя вниз. Потилицю назад, підборіддя вниз. Відчути цей рух, так, коли задня поверхня якби витягується вгору. Це перший рух. На цьому фоні, тримаючи вже, першим етапом ми даємо розминку, певний рух. Забудьте про ось такі колові рухи шиєю. Це дуже неправильний рух. В нас особлива кісткова будова двох верхніх хребців. Атлант-аксіс називається. На атланті стоїть, так би мовити, голова. А аксіс має будову такий виступ кістковий, на якому, власне, йде обертання і така амплітуда руху головою. І коли на цьому невеликому кістковому виступі ми починаємо ще головою бовтати зміщеним центром ваги, це не те точно, що потрібно нашій голові. Тому про колові рухи забуваємо, а ось розминальні рухи на фоні підтягнутої шиї назад. Перше, це ми робимо рух згинання-розгинання. Спочатку потилиця назад, підборіддя вниз і легенько підборіддя вгору. Потилиця назад, підборіддя вгору, потилиця назад. Такий рух повільно, відчуваючи саме не просто махання головою вперед-назад, а рух від м'язів, як передня, задня поверхня шиї витягується, так і внутрішні наші суглобові структури. Так, раз, 10, 20. Наступний рух – це ротації вліво-вправо. Кожен раз поправляємо, щоб потилиця йшла назад. Ось такий рух ми робимо. Ротація вліво-вправо, стараючись підборіддям дотягуватися до плеча. Більше, більше до плеча.
Ось так. Чудово. Потилицю перевірили, руки стараємося вниз. І легенько одне вухо тягнемо до плеча, інше. Одне вухо до плеча, інше. При цьому вухо вгору, плече вниз. Весь бік розтягується. Це первинна активація наших м'язів шиї. Два напрямки, агоністи, антагоністи тут працюють. Чудово. Далі, щоб шия була ок, крім потилиці назад, підборіддя вниз, нам треба ще трошки якби плечі вміти опускати вниз. І не напружувати зведенням лопаток, це не зовсім правильно. А скоріше відчувати, що грудина пішла вперед, при цьому лопатки також дещо розведені. Тому, якщо вам цей рух не знайомий, порухайте плечима вгору вниз, вгору вниз. Ось так от піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо, піднімаємо. І черговий раз, коли ми опустили, якби трошки зафіксували. Не має бути так от напруження, що ми сильно вниз опускаємо. Але певна дія, тонус в цьому напрямку саме так. Ну і сонячне сплетіння вперед, лопатки дещо розведені, потилиця назад. Це є платформа. Далі рекомендую вправи зробити, про які ми говорили. Для них дуже нам буде рекомендовано використовувати поясок. Рекомендую тканини, є йога-пояски, та ви можете взяти свій поясок навіть від штанів. Рекомендовано тканини, якщо є, буде зручніше. Ми беремо ось так от поясок і створюємо протидію. Не потрібно назад перехилятися, спина вертикальна. Ось випрямились, навіть трошки прогнулися. Далі потилицю подали назад, підборіддя дещо вниз. Відмінність цього положення, що ми створюємо супротив. Тобто ми робимо, як в попередній вправі, потилицю штовхаємо назад, підборіддя вниз, але руками якби тягнемо вперед. Така протидія в паритеті. Ніхто не перемагає, ні руки, ні голова. Але це створює зовнішнє додаткове навантаження саме для ввімкненості м'язів, які нам потрібно ввімкнути в нормальну роботу. І ось так от ми фіксуємо. Від 10 до 30 секунд. Потилиця назад, підборіддя вниз, руки тягнуть нас вперед. Приміром, 20 секунд ми побули, відпочили. Шию в правильному положенні, трошки можна розминальні рухи, як на початку. Декілька згинань, розгинань, бокових згинань, ротацій. І так ми повторюємо 3-4 підходи. Знову абсолютно те саме. Супротив від 10 до 30 секунд. 10 секунд – це коли ви тільки перші рази робите. Ну, 20 і краще 30 секунд – це в подальшій практиці. Потилицю ви штовхаєте, фіксуєте.
І знову опускаєте руки вниз. На фоні ці всі рухи відбуваються, коли потилиця назад, підборіддя вниз, на фоні ретракції шиї. Окей. Ось так от ми енну кількість раз повторюємо. Можете поставити на паузу. 3-4 підходи буде оптимально. Далі. Наступний варіант також з пояском. Також 3-4 підходи. Те саме. Але дивіться, ось в цьому положенні ми робимо ось такі скрутки, ротації. Тут важливо, щоб поясок, бачите, зручно ззаді на потилицю ліг. Ось. Те саме, як в попередній вправі, але тут ми ще додаємо наші ротатори в одну сторону, в іншу. Дуже повільний рух. Ротації вліво-вправо. Супротив, протидія. Ми йдемо якби проти пояска. І знову відпочинок. Легенькі розминальні рухи, 3-4 рухи. Згинання, розгинання, ротація і бокові згинання. І тут також 3-4 підходи. Ми ставимо на паузу і повторюємо абсолютно те саме. І остання третя вправа – це ось так от боки. Статично. Потилицю назад, підборіддя вниз. Ми нібито хочемо голову зігнути в бік, так, в шиї, але знову ж таки протидія пояском. Одна сторона 10-30 секунд. Потім те саме робимо на іншу сторону. Відразу. І після цього знову легенькі рухи. Згинання, розгинання, вліво, вправо, бокові згинання. Оцю вправу бокову також 2-4 підходи ми повторюємо. Тобто в нас є три вправи. У нас є вправа статична фіксація, раз. Друга вправа – це ось такі ротації вліво-вправо. І третя вправа – це бокові статичні фіксації, витягування. Між ними в нас є розминка, і ми не тільки хребці ставимо в правильне положення шию, повертаємо наш фізіологічний лордоз шиї, так і правильну релевантність верхніх двох хребців, а ми вчимо м'язи по-іншому працювати.
Повертаємо той рух, який критично необхідний, дефіцитний рух, і оцей розподіл тонусу мускулатури поверни шию в правильне положення. Але пам'ятайте, все залежить не тільки від вправ, а наскільки ви протягом дня будете тримати шию. Це не потрібно ось так от тримати, ніби ми втягнуті, там три підборідка в нас вилізло. <laughs> Ні. Тобто це легенький тонус. Якщо шия у вас ось так, ви трошки назад підтягнули. І повертаєте себе нагадування, що це треба робити протягом всього дня. Я вірю, у вас все вийде і ви не будете відчувати дискомфорту. Надіюся, відео вам допомогло. Якщо допомогло, будь ласка, залишіть вподобайку і коментар. Дякую, будьте здорові і щасливі!